Я поспішаю, в мене замовлення.
Добре, добре. Тобі допомогти чимось?
А, да, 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 я написала.
Пішли.
Хлопці, ви на поселення? Да. Мені з вами. І що, і на Київ нам? На сімнадцять? Ого.
Ого, високо живем.
Це ще й вид з вікна буде цікавий.
Так, так. Іноді з'являтимуться думки про те, щоб звідти вистрибнути, але у кожного студента таке буває, ви дасте собі раду.
Мотивація.
Прошу.
Мотивація, мотивація.
Там кого машинка є?
Є, є, усе є.
Тоді ми виживемо якось.
А скільки кімнат?
Достатньо.
Достатньо. Приїхали. Ну що, куди нам, направо чи наліво?
Наліво, Ага, ага.
Наліво. Цю?
Так, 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 це правильно.
Прям стукати чи можна відразу?
Та боже, я, я тебе прошу, сміливо заходь.
Ну куди ти бачиш, що таке широкий ти?
О, привіт, хлопці. А ми на поселення.
Поселення?
Ну заходь.
Давай. Привіт, да.
До речі, хлопці, над вами ще є жіночий колівінг, тому давайте заселяйтеся, я вас поведу знайомитись.
Добренько, добренько, зараз ми речі
треба. Давай, кімнату знайдемо.
Я на вас тут чекаю.
Добре. Справа якась кімната, давай туди глянемо. Навіть дві. А, ну це не кімната.
Ні, це чемоданчик, чемоданчик.
Давай ця. А, ну тут же зайнято, зайнято. Я ще раз ладно, давай сюди направо. Опа, а я на перше. Ну я лунатик, ти врахуйся.
Я теж лунатик.
Ну, я над тобою живу.
Я теж лунатик.
Це якось подумав. Давай.
Ні, ну що ти можеш?
Да, згоден, згоден, добре.
Що, до дівчат?
Ми чули, тут є дівчата. Ми до вас?
Ви не відкриють.
Та ні, ну може і відкрию.
Підемо, підемо, картошки похаваємо.
Успокойтесь, хлопці, все буде хорошо. Можна зайти?
Там можна вже.
Можна?
Заходьте вже. Ми з подаруночками, ми ж не з пустими руками.
Божечки.
Привіт.
Сюди.
Твою!
О, ми,
Ну,
Ми Да, ми вам картошку віддамо.
ми вам картошку дамо.
І
Ми вам картошку подаримо.
Нашого.
Ми завтра нову вам принесемо.
Все, пока, пока, ребят.
Ти картошку людям віддай за вазу. Хоча б.
Дякуємо.
Бо ваза завтра буде, чесно, зранку.
Ага.
Щоб я ще до когось прийшов колись. Картоплю своїм залишив. А може подошмо?
Давай сюди, може ти мені скинеш це все?
Давай скину тобі.
Та пакет порвався, дурак!
Нормально. Ну, бля, твою мать!
Да ё!
Щоб я ще до когось прийшов! Та ну!
Прийдеш.
Нормально, будь ласка.